Привіт усім! Сьогодні Велика Субота, час активної підготовки до Великодня. Подивіться, які гарні пасочки ми купили, і будемо сьогодні їх освячувати. Також ми будемо прикрашати яйця наліпками. Ми купили різні варіанти. Яйця ми вже пофарбували, і починається найцікавіша частина – прикрашати їх. Дивіться, як у нас гарно вийшло. Зібралась до церкви, в мене вийшов ось такий патріотичний лук. Весна цього року просто неймовірна. Не можу не поділитися з вами красою квітучих дерев, яку я знімала. Освятили кошики, я навіть зробила селфі з священником. Потім ми вирішили зайти в кондитерську з дуже смачними десертами. Христос Воскрес, воістину Воскрес! Я просто обожнюю великодні сніданки, вони такі веселі та смачні. На свято ми вирішили поїхати до бабусі, до того ж ми дуже давно не бачились. Ну а вона, як завжди, нас дуже смачно пригостила. Ми посиділи, поговорили про все, що тільки можна, і поїхали додому. Ми вирішили купити ще паску та крафін, а також спробувати ось цю паску, яка була у нас вдома. Вона виявилась дуже смачна. Ось так пройшов мій Великдень, а як пройшло ваше свято, діліться в коментарях. Дякую за перегляд.